Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Пенсія 3000 гривень. Як на цю пенсію можна вижити? Чому досі система працює проти людей? Сьогодні я розкажу вам, що не так з пенсійною реформою і що треба зараз змінювати в цій пенсійній реформі. У 2004 році в Україні прийняли закон про обов'язкове і недержавне пенсійне страхування. І з того часу нас всі годують розмовами про пенсійну реформу. Ось виникає питання просте. Що змінилося з того часу в розумінні пенсійної реформи? Питання вирішені для того, щоб був розрахунок пенсії справедливий. Які це пенсії? Ми з вами сказали 3 тисячі гривень. Це в більшості пенсіонери отримують ось таку пенсію. Як вони можуть вижити? Ось це пенсійна реформа, ось така вона має бути. Пенсійна реформа – це не слова. Це дії, це справедливість, це зміни і це перебудова. Тобто це покращення. Реформа – це покращення. Вирішені питання, питання пенсії. А на сьогоднішній час це просто слова. І ось з чого треба починати. Перший момент. Солідарна пенсійна система. Це коли сьогоднішні працівники сплачують внески, з яких фінансують пенсії нинішніх пенсіонерів. Держава також покриває видатки пенсійного фонду. Другий момент. Пенсіонер – це та людина, яка досягла 60 років. Будь-яке використання цього статусу раніше має бути скасовано законодавчо і остаточно. Тобто тільки 60 років тоді ти є людиною пенсійного віку, пенсіонер. Третій момент. Пенсійний фонд України має працювати тільки з тими, хто досяг пенсійного віку. Тобто, кому вже 60+. Тільки з цими людьми він має працювати. А не так, як зараз є люди, яким ще немає 60 років, і по законодавству вони вважаються пенсіонерами. Ні, не так. Тільки 60 років. Жодних винятків і особливих випадків не має бути.
Четвертий момент. Мінімальна пенсія. Це міф, який треба скасувати. Такого поняття не має бути. Мінімальна пенсія. Пенсія повинна залежати тільки від вашого стажу та внесків. І ось який же базовий принцип розрахунку пенсії. Пенсія дорівнює кількість років вашого страхового стажу множиться на 5% від мінімальної зарплати. На сьогоднішній час це 400 гривень. 8 тисяч гривень мінімальна заробітна плата, 5% це 400 гривень. І ось давайте приклад розберемо. 32 роки страхового стажу. Скільки буде пенсія? 32 множимо на 400. 12 тисяч 800 гривень. Це буде розмір пенсії, який буде виплачений людині з пенсійного фонду при досягненні людині 60-річного віку. Ось що таке пенсійна реформа. І тільки коли ми закріпимо ці принципи, про які ми сказали, ми можемо говорити про реальну реформу. В іншому випадку ми не можемо казати про реформу, бо це будуть тільки слова, не більше і не менше. Якщо ви згодні з цим, шановні глядачі, підпишіться на наш YouTube канал і напишіть, на вашу думку, скільки має бути справедлива пенсія. От як ви вважаєте, яка ця цифра? І поширюйте це відео, щоб більше людей знало правду. Бо питання пенсії – це дуже важливе питання. Будь-яка людина, яка зараз працює, вона підійде до цього питання, коли їй виповниться пенсійний вік. І для того, щоб були вирішені всі питання, треба змінювати сьогоднішню пенсійну систему. Про що ми і сказали в цьому відео. Всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.